Банда, дивіться, літо, жара, короче. Я переживав, що ми з вами сніг побачимо аж в наступному році. Це ось мої гори. Я тут газда, ну, в смислі Вольтрі, якщо ви помните. А отсюда, де ми зараз в центрі знаходимось, вообще. А, ні, Франція це там дальше. Ну, все равно все, все в снігу, бачите? <laughs> Що це за шапокляк, бляха, в них? Це вони що це, я не можу понять. Оце так зубки. Ти, мабуть, до мого стоматолога теж ходиш. А отут я перший раз побачив, як ці пап- попугаї їдять. А, і ось що хотів вам показати, дивіться.
Та це я понад'їдала, блін.
А, я думав, то алкаші закусують, а це попугаї їдять тут цей мандарини чи ці апельсини. Ну, я вже їх не хочу пробувати, раз попробував. Якщо я лимони як сахар їм, як мед, то ці апельсини це ужас просто. Запомнили сьогоднішню дату, два, яке, двадцять четверте, четверте, да?
двадцять четверте.
двадцять четверте. Зробили мені документ вид на жительство по роботі.
Ще не зробила.
Ну, як. Короче, пластик сам я получу, як обычно.
Як воно закінчиться?
Як воно просрочене буде, да, але сам факт, що вже бумажка, все це воно вже в, в цьому, в роботі, воно вже все робиться. І коли воно зробиться, треба буде його вже опять по-наново обновляти. Вообще, що е, хочеться сказати, що якщо ви хочете добитися правди від італійських мусоров, то треба питати все у некрасивих. Вони балакають, бо красиві просто стоять як пам'ятники. <laughs> Вони красиві, вони з вами балакати не будуть.
Ні, сьогодні нормально було.
А сьогодні нормальні попались, объяснили всі все. І при тому, при всьому, що ще й ця жіночка, яка робила документи, каже, так як контракт безсрочний, все остальне, от, то каже, молодці, але закончиться все раніше <laughs> времени, чим ми думали. <laughs> То есть, закончиться так і не начавшись. Ну, все як обычно, в общем. От вам і попугаї. К деньгам, кажете, откуда їм взятися? Я розумію, що варіантів, як то кажуть, може бути мільйон. Но в моєму случаї це хіба що тільки з Ютуба. Ну, це дуже сомнительный вопрос. Або зараз хтось позвонить і скаже, що у мене десь, е, я не знаю, принц якогось невеличкого государства африканського, мій дід. Я ж похож на е, племянника чи внука Нігерії якоїсь. Щось так. <clears throat>
Покажу результат, поки є що показувати. В десять утра почав обідати, так я вирішила быстренько перекусити теж.
Я тоже думаю, что надо вам показать, что диетическое блюдо холодец.
Дуже не заходить прям.
Без цибулі, без нічого, да?
Угу.
Хрена нема.
О, хтось насрав у холодильнику. А це сирки домашні. Вкусніші даже, чем у магазині в сто раз.
Ну так, звісно. А яка начинка?
Вкусно. Я не знаю, а що там за начинка?
Яблуко.
А, нічого себе. Дай ще одну. Я не люблю в последнее время мыть машини, на яких не видно результату моєї роботи. Ну це ще в тому году я тут капот полірував, то, то ще мене трохи тут видно. А так, ця креветка, їй вже амінь. Її вже просто здать на металолом. Ось разом з цією, що заїхала. Боже, яка красива кончена машина. Два дня назад така згоріла посеред траси, я стояв два часа в пробці, бо, бо у вас B M W. Кола, посилку получив. вісімнадцять кілограм. Хлопці довольні, що мене побачили. Каже, це ти вже тут як приїхали, ми тебе привезли. Це ці, що мене сюди привезли, прикинь. І вони мене пам'ятають, і я їх пам'ятаю. В общем, а забралися вони таке, еле я знайшов. А розпаковку ми зробимо завтра на шашликах, коли нас буде сто тисяч чоловік. Так що інтрига інтрижна. Ви будете в шокі від того, що тут приїхало. Контрабас такий, що ой-ой-ой. Я обіцяв завтра розпаковку зробити. Але ящик же ж був приоткритий, верніше не закритий. І я побачив, що там якась е, тканина лежить зверху. Колян. За цю футболку респект і уважуха. Читаєте всі? Все, я буду в ній на свайбі тепер гуляти тільки. Колянич. Це...
Що, що, що? Це як нормальна людина, але набагато краще.
Ну да.
Ти механік.
Тільки ж тепер треба не худати, а наоборот під цю футболку.
Ну да.
Авторитет надоїдати, щоб наїдати, щоб букви розтягнулись краще, щоб було видно.
Ага. Така ж морда красна стала.
Це у мене буде свадібна, дякую. Це я буду. Щас піду хвастатися.
Так, все.
Да. Я це, знаєте, з кожним разом все більше і більше убіждаюся в тому, що ну ладно, мій косяк, я вибачаюсь. Я щас скажу, а це я про машини. Ну, я не люблю жабоїдів, їй богу. І Citroen це, мабуть, остання в світі машина, яку б я собі взагалі розсматривав як варіант купляти, якби б вона мені е, не досталась в спадщину. Але я тепер навіть розумію, пам'ятаєте, я вам казав, що мужик у нас їздив на Фордові Ford Puma, новий, новісінький Ford Puma, і він його зараз поміняв на Mercedes А-класа. А-клас, ребята, це саме, що, ну, самий простіший Mercedes, ну, простіше тільки велосипед хіба що, знаєте.
І я от зараз, покатавшись на Фордові, там, на Альониному, на маминому, ну мамин старіший, то взагалі це динозавр. І сідаєш назад в такого самого динозавра. Е- сідаєш в такого самого динозавра, тільки в Citroen, і ти розумієш, ну, що, як вам пояснити, це приблизно те саме, що ти їхав в общому вагоні, да? І пересів в С В. От зараз я їду в С В. Все тут продумано. Все-таки якийсь француз сидів і, знаєте, і думав, як би це все покомфортніше, поуютніше зробити. І там от сидиш, тик-тик-тик, тик-тик-тик, як на возі якомусь, та хай Бог милує. От, коли нема з чим порівняти, тобі подобається все. Я вже ближче до обіду почав опять привикати до того Форда. Ну зато як пересів Citroen, боже, ну це ж дивани, понимаєте? Це ти ось і сидиш, я їду з вами балакаю, ногою рулюю, понимаєте, руль відпустив, газу дав. Ей, ой, поїхав. Там. В общем, ладно, хорош трындеть, футболку бачили, це я. Вот така тепер у мене футболочка свадібна є. А я поїду, буду починати думати, таритися на завтрашню ж п'янку-гулянку і, соответственно, ж, готовит, готуватись до розпаковки. Ви ще такої розпаковки не бачили. Це я тільки звідти футболку свиснув, все остальне ще сам не дивився. А ще ж думаю, знаєте, ну що я там, поїду зранку, зроблю ж собі ці документи, потім думаю, ну заберу посилку. О, це ж я ще й думав сьогодні після обіду вийти на роботу, бо ну, що цілий день вдома можна робити там чи. Та ти що? От щоб ви понімали, зараз геть роз'їхалися на машинах в різні сторони, ну тому що дня нема, не хватає. Тобто, я розумію, було б три дня мені на рішення всіх моїх отаких вопросів, тільки нормальний будній день, коли можна кудись попасти, щось зробити, от, то ну, не хватило б і трьох днів. А попервой, як сюди приїхав, то кожен день то було скучно, понимаєте? То ти ходив, не знав, куди себе подати, чим зайнятися, що подивитися. Зараз, я ж кажу, вже коли ти починаєш більш-менш адаптуватися, то ти розумієш, що тобі, мабуть, і тиждень дай робочого часу, і ти будеш отакий, як білка в колесі, літати туди-сюди, щоб е, поскоріше по- порішати вопроси. Бо чим більше начебто свободного времени, фу, тим більше в тебе згадуєш, що в тебе нерішених вопросів. Да, є багато мелочовки таке, знаєте, там як заскочити, заказати запчасті, подивитися те, все, ну, в общем, я навіть не знаю. От, то, ну, все одно времени обмаль, обмаль. Даже те саме сало поїхати в спеціально дешевий магазин, де можна купити вуха, оті ратиця, що це сьогодні мама казала, і дуже дешево, між прочим, найдешевше, це я ще так дешево навіть я ніколи не купляв. То на це треба потратити час времени, щоб туди доїхати, знайти де припаркуватися, сходити те все купити, і це, а воно треба зробити, понімаєте? От вам і це час туди і час обратно.
Отак от время і летить. Короче, заїхав в наш магазин. Ну, по-перше, що в мене закінчується, а по-друге, що знайшов, по-моєму, гірчицю, оце, що знаєте, що ложку з'їв і випав глаз. От. І взяв ще хріну. Так що завтра Роко е, со своїми прянощами местными. Побачимо. Завтра буду я його удивляти нашими е, цими пря, прянощами, скажімо так. Е, я розумію, що хрін магазинний, він, звісно, хрін не такий, як ти зробиш вдома, що хапнув і, і все, і пішов в осадок, або в тебе таку флягу підірвало, і ти з котелка як дим пішов. Ну, все одно, я думаю, так от, як кажуть, ноздрики, то йому прочешить по-любому. <laughs> Ой, завтра будемо насипати. Та й таке. <laughs> Я це думаю, знаєте, ну зробив же ж сьогодні це, як воно там правильно геть називається, пермесо, не пермесо, ну це вже робоче, знаєте, по, ну, офіціально, там все, як положено, вид на жительство. Повинен радіти, да? Ну, що вже повністю все хорошо. Ні, я то радий, звісно, але я футболці цій більше радію, чим тому, що в мене є тепер вид на жительство. Ну, от такі ми всі українці, бачите. Так що. І завтра не пропустіть розпаковку, саме головне. Такого ви ще не бачили. Але ваше здоров'я. Побачите, і навіть я вам розкажу секрет, де можна буде не тільки побачити те, ще й попробувати те, що попробуємо завтра ми.